Мене неймовірно сильно ображає те, що тил не відчуває потребу у перемозі. Тобто всі ці пафосні розмови – це все ідіотизм. От я доначу, і я доначу. Я підтримую, так всі ми підтримуємо. Ну де тут я? Ми або країна воює, або знову ви перетворили гніди нас в АТО в 16 рік. Я пам'ятаю, коли я звільнився з служби в 15-му році. В 16-му році АТО стало тим, що вона стала в 23-му році у нас війна. Розумієте, ставлення людей. І тому мені неймовірно образливо за те, що існують люди, які абсолютно добровільно йдуть в армію в 14-му році, 15-му, 16-му, 22-му, 23-му. А тут є категорія людей, які кажуть, я не народжена для війни. Вибачте, я народжена для війни.